Што же Господь, каже Павел, буде робити з тима гонителями? По-перше, праведно, каже Павел, тим, котрі вас оскорбляли, унижали, гонили і воздавали вам скорбями, їм воздати скорбями, і вони нікуди не дінуться. В якийсь другий час вони будуть гонимі, вони будуть деколи з ужасом споминати, що вони творили, або навіть скривати, що вони казали, що вони писали. І каже Павел, Бог у пламеніючому огні буде совершати отомщення, помсту тим людям, котрі не познали Бога і не покоряючимся благовествованню Господа Ісуса. Коли вмісто того, щоб послухати Слово Божє, призив іти до Бога, до Христа, вони об'являють такий призив розпалюванням релігійної ворожнечі, да ще й другі проблеми ліплять. Вот, каже Господь, отакі будуть подвергнуті наказанню вічної погибелі од лиця Господа і от слави Його могущества. Так, най ся не обманюють сьогосвітні люди, Бог прийде. І Він, що цікаво, прославиться во святих своїх і явиться дивним в очах всього людства, в числі віруючих, так як ті люди, котрі повірили свідетельству, будуть мати нагороду. Ті, котрі сознательно не хотіли признати, то їх вибор тяжкий, катастрофічний, ужасний. Второе послання к Солунянам, перша глава, десятий вірш. Він, Христос, прийде, прославиться в святих своїх. Удивительно, що у православній церкві ми поминаємо і почитаємо святих. Бо у апостола Павла в другому місці написано: вот ми почитаємо тих, котрі терпіли, котрих гонили, котрих унижали. Бог прославляється во святих своїх, і співаємо ще так і в псалмах. І Павел потверждає поняття про почитання святих у сектантства відсутнє. Но ми кажемо, незалежно від того, ми почитаємо святих. Ми знаємо, котрі терпіли, преподобний Олексій, ісповідник Карпаторуський, тисячі русинов, котрі на судах були в Мараморош-Сигетському процесі, і в других процесах, і в других містах гонили Сто років назад скільки переживали усі наші, причому русини попали в різні держави, лемки попали у Польщу, частинка русинов у Чехословакію, частина наших русинов вже і в Україні, частина у Румунії, в Мадярщині, в теперішній Сербії, в Чехії, но велика армія в Америці і в Канаді. Но де би ми не були, наші люди помнять свою батьківщину, свою родину під Карпатами. І де би не були, держаться восточного обряда і восточної православної віри. І навіть уніати, котрі одійшли від православ'я, все одно бережно, мудрі з них, держаться названня православної. І ми сьогодні кажемо: Господи, поможи нашим людям оставатися вірними православними і нині, котрі святі пострадали в Мелітині. Господи, і ви, святі, моліть Бога за нас, щоб і ми навчилися так терпіти, як ви потерпіли скорби, щоб ті, котрі сьогодні з любов'ю, з наслажденням пишуть всяку мерзость проти церкви, проти віруючих, і в суди нас тягнуть, щоб ніколи не думали, що то останеться безнаказанно, тому що у любому випадку, терплячи за віру Христову, буде мати велику отраду. Много раз ще тут на землі відчуває особливу благодатну таку радость. Так, не розуміють нас наші опоненти, чому ми радуємося, що нас судять, б'ють, додівають, угоняють, оскорбляють. Ми радуємося, бо є можливість і нині, у двадцять першому віці, ісповідувати Господа, а за ісповідання іще і потерпіти. І потому, пам'ятая суд Божий, всі маємо мати страх Божий, як начало премудрості, і тут на землі бути в премудрості Божиїй, а у вічності по милості Божиїй, в'єдно з мучениками мелітінськими наслідувати Царство Божоє. Амінь.